Довженка. Ми там так само були з Миколою Петровичем. На жаль, він такий закритий, відомчий. Там зібрано безліч інформації. Єдине, так я пам'ятаю, що тоді нас вразило, це фотографія Довженко з патефоном. Він дивиться на цей патефон, як на злейшого врага. Такий вираз обличчя. Просто коли знімався фільм «Земля», то Сталін був особистим цензором Довженка. Він сказав: у вас погано звучать українські пісні. Довженко каже: ви ж мене не пускаєте в Україну, а ви слухайте платівки, а у мене нема патефона. Ну, хорошо. О 4 годині ранку стук в двері. Довженко питає, хто там? НКВД. 4 години ранку, НКВД. Ну, інфаркт може бути, все відкриває. Товариш Сталін дарить вам патефон. І от Довженко дивиться на цього патефона, знаєте, ну це треба побачити цей вираз. Тобто життя митця, безумовно, було дуже тяжким, але була міцна опорна база. І от я все більше переконую, що ця база закладена тут, в Глухові. Сосниця дала йому початок. Сосниця прилучила його до оточуючого світу. Але ж Сосниця дала йому і перше відчуття великої трагедії. Ви ж не забудьте, як в один день померли всі його старші брати, які відзначалися колосальними голосами, буквально це був маленький хор, які казали, що ангели співають. І ось в один день вони всі вмирають. Залишається він і сестра живі. І от, як це все пережити маленькому хлопчику? Ну, а потім він шукає продовження. Хто йому підказав, як скерував саме сюди. У всякому разі, скажемо відверто, Довженко поступив в Глухівський вчительський інститут не зовсім по правилам. Хоча й не порушив особливо. Справа в тому, що той, хто був абітурієнтом, подавав сюди документи, повинен був серед документів подати і рекомендацію. Що ти вже десь попрацював домашнім вчителем, чи, можливо, в церковно-приходській школі, чи десь, ну, що у тебе є хоч якийсь нахил до педагогіки. А Довженко просто прийшов, приніс документи, і той, хто особисто всіх відбирав, це директор Григоревський, Митрофан Григоревський. От якраз Довженку повезло, що він потрапив в руки людині, яка нам значить, зробила нашому навчальному закладу другу сходинку. Перший – це організатор Білявський Олександр Васильович, який організував взагалі наш навчальний заклад, а Григорєвський робить його центром методичної роботи. Він сам багато пише, він Робить нам ежегодник інституту вчительського. Це, ви знаєте, в межах Російської імперії навіть не кожен вищий навчальний заклад мав такого розміру, значить, опорну таку от видавничу базу. І він побачив, що юнак непростий. Да, він не міг його прийняти на державний кошт, але дозволялося охочекомонно, тобто на власні кошти. І Довженко писав, що батько продав десятину, від серця, від краю, щоб син вчився далі, бо селянину продати шматок землі, це, ну, щоб син вчився далі. І Микола Петрович згадав Голубєва, який працював і в вчительському інституті, і в жіночій гімназії, бо дійсно все ж таки маленьке містечко, і на одну навіть фахову людину знайти повну ставку інколи бувало тяжко, тому вони працювали хто в чоловічій гімназії, хто в жіночій. І директор вчительського інституту вважався і директором жіночої гімназії, бо жінка не могла бути директрисою. Там була тільки начальниця, розпорядниця, баронеса фон дер Бріген, до речі, з Слоута. От, значить, наша громада скрізь, щоб ви знали. От, Березівська. От. І, можливо, якраз Голубєв і колись звів Рязанцеву з Довженком, бо і Рязанцева Ірина любила Голубова, і Довженка. Але що ж таке був Глухів в часи Довженка? Нас весь час отак довго привчали, що глухеньке містечко Сумної області, що ми там Богом забуте там і так далі, і так далі. І писалося в самих різних там і художніх творах, і в наукових. А насправді Глухів не був глухеньким містечком. По-перше, починаємо з бібліотеки. Земська бібліотека була дуже міцною, тому що всі ну, підприємці, шляхта, так скажемо, дворянство глухівське фінансово підтримувало. Тут були найкращі видання. На жаль, під час, ну, в 41-му році частину розкрали, частину спалили, і у нас залишилося дуже-дуже мало, я просто пам'ятаю там, ну, хоча зберігся том Бантиша Каменського, перше видання. Він так захований у нас тут десь, правильно? Десь? Я це знаю, що тут заховано, <laughs> от, трошечки. От. Але це, уявляєте, що тут було? Бо і той же самий Нарбут починав з бібліотеки. Бо тут же було повне видання журналів «Мир искусства». Він прилучився до творчості Бенуа, того ж самого Білібіна там, і так далі, і так далі. Все це було, але це все втрачено. А в Глухові був непоганий краєзнавчий музей. Суддя Ніжинського повітового суда Шугуров Микола Васильович, помираючи, заповів свої колекції Глухову. Уявляєте, суддя, вірний слуга самодержавства, в генеральському званні І український патріот, член редколегії журналу «Київська старина», який і сам написав дуже багато цікавих розвідок історичних, да, і зібрав дуже багато і подарував все це Глухову. Одна справа зібрати, але ж до методичності музейної доклався, своїх зусиль доклав сам Дмитро Дорошенко. Знову ж таки, відомий історик, багато хто може взяти зараз перевидання його історії України, а потім починають дарувати так далі. Цього музею в нас немає, бо той музей, який ви знаєте, це люди зібрали наново. Той музей весь в Сумах. Нема того музею. Чому сумчани навіть нам не дають опис, а що ж ми у вас забрали в Глухові. Колись я про це розповів по телебаченню українському, так мені дзвонили з Сум, що ми на вас в суд подаємо. Ну, 20 років пройшло, подають до сьогоднішнього дня. Хай подають. От. Але це факт історії, нікуди не подінемося. Отже, у Довженка було куди, що шукати і так далі. І я все більше переконаний, що саме в Глухові Довженко вперше прочитав Кобзар. Було де і у кого взяти. Коли ми сьогодні кажемо про Глухів початку ХХ століття, от тепер уже у нас з'явилося це київське дослідження, Київська колегія.